Сьогодні ситуація в зоні АТО продовжувала залишатися складною. Протягом дня терористи 73 рази обстріляли позиції українських військових та мирні населені пункти. Найбільша активність бойовиків спостерігалася на Дебальцівському напрямку. Тут вогонь вівся з артилерії, мінометів, реактивних систем залпу вогню, танків та стрілецької зброї. Під обстріли потрапили Дебальцево, Комуна, Луганське, Рідкодуб, Міуз Троїцьке, Чорнухіно, Санжарівка, Золоте, Попасне, Новоорлівка та Кумшоцький. Крім того, в районі Комуни та Чернухіно відбулись бойові зіткнення терористів з українськими військовими. А в районі Фащівки бій із застосуванням танків і піхотних підрозділів. На Донецькому напрямку ворог 23 рази обстрілював наші позиції з мінометів та артилерії. На Луганському 12 та 3 рази на Маріупольському. Спостерігаючи тенденцію обстрілів, можна зробити висновок, що терористи сконцентрували зусилля саме на захопленні Дебальцевого. У той же час повідомляємо, Збройні сили України жодних позицій не залишали, ніякого оточення немає. А ворог дорого заплатив за примарні сподівання захопити хоча б метр української землі. Так, за вже уточненими даними, 2 лютого втрати противника склали 157 чоловік вбитими. Серед них лише в районі Дебальцевого 84. 281 терорист був поранений. Також нашими вояками знищено важку вогнемету систему «Буратино». чотири гармати, чотири автомобілі та 18 бойових броньованих машин.